Мережа салонів «Вікносвіт» існує з 2008 року. Саме там можна придбати продукцію та послуги фірми «Екран» віконні конструкції. Вікна та двері із справжнього німецького профілю, «Саламандр», «Екран Оптіма», «Екран Максима» та ВДС. Або ж замовити вікна та двері з алюмінію та ексклюзивні вироби з євробрусу, дерев'яні вікна «Едельвейс». 8 жовтня у Стрию на вулиці Чорновола, 2 напроти залізничного вокзалу відбулось відкриття нового, уже 23-го за ліком у Західній Україні салону «Вікносвіт». Тому замовити якісну продукцію для своєї домівки відтепер ще простіше.
Я заказав 9, 7 вікон і троє дверей. Так як я більше взяв, мені дали знижку там.
А якщо у час замовлення у вас день народження, матимете додаткову знижку. Крім того, кожен клієнт може взяти участь в акції «Виграй вікно» та отримати цінний подарунок. У день відкриття нового салону «Вікносвіт» вручили призи переможцям акції.
Ми вас вітаємо, бажаємо вам довго користуватися нашими і вашими вікнами спільно. Також завітайте ще раз до нас, купуйте вікна, отримуйте насолоду і радість від співпраці з нами.
Дякую.
Вітаємо вас!
Подарунки ще не закінчились, тож поспішайте до мережі салонів «Вікносвіт».